Міністерство оборони Великої Британії опублікувало відео, де показано, як проходять навчання українські бойові медики у Великій Британії разом із інструкторами із Ісландії та Нідерландів.
Мы воюем на Украине с быстро наци- нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Підготовка українців за кордоном проходить нон-стоп. Дуже круто, що ця система налагоджена та стає вже конвеєром. Базове та спеціалізоване навчання – це фундамент військового будівництва. Оскільки всі дрони та інші ноу-хау нічого не варті, коли у солдатів немає базових знань, а організаційна структура заважає бойовим діям своєю громісткістю.
Знаєте, коли Ківа був знищений, дуже багато проросійських блогерів, там всяких їхніх воєнкорів так званих, вони всі говорили, ну і що там, Служба безпеки там, чи хто там взяв на себе відповідальність за здійснення цієї, цієї акції, ну вони могли найняти кілера, вони могли все що зробити, там не обов'язково, щоб вони там проводили якусь спецоперацію. Знаєте, <laughs> винайняти кілера або вказати на е, ціль е, для того, щоб її знищити, е, або підлаштувати операцію, це так само спецоперація. Тому, знаєте, чи це побутова річ, чи це, чи це справді карма така дістала його за його злочини ще з чотирнадцятого року і в Україні, і в Сирії, і, і тепер в Україні, ну і тепер знову в Україні. Тому це його проблеми, чи де, де він ходить і хто за ним ходить. Е, немає і немає. Вбили, не вбили, поранили, але е, там істерика така досить серйозна, і вони всі намагаються, власне, приховати цей сам факт або зменшити його наслідки. Але е, ті, кому треба, е, месендж е, о, о, дійшов до них цей, е, цей, е, це повідомлення, і вони все добре розуміють, що ходити так просто безпечно навіть по своїй території буде е, не дуже е, комфортно.
Так, пілоти точно будуть на стресі тепер, а хто ще на стресі, так це російські фізики. бі бі сі пише великий матеріал, велику статтю аналітичну, в якій зазначає, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації продовжує ловити так званих шпигунів у науково-дослідницьких колах Російської Федерації. Відомих російських вчених звинувачують в передачі за кордон секретів та е, креслень на гіперзвукові ракети, якими нібито намагаються заволодіти всі розвідки світу, бо в Росії там якесь суперунікальне озброєння. І от за держзраду на сьогоднішній день заарештували вже дванадцять відомих фізиків. А троє з них померли вже, от як зазначає бі бі сі у своїй статті. Що саме намагається зробити еф ес бе такими діями? Нам історично відомі факти переслідування науковців, але, здавалося б, на ці граблі Радянський Союз уже наступав. Тоді для чого еф ес бе продовжує ці історії? Невже Росія має такі надсекретні технології, що дійсно всі розвідки світу намагаються їх вкрасти?
І вони навпаки намагаються приховати, що вони нічого не, не, не здобули. Тому що якщо е, справді знають, що ця ракета ніяка не гіпер, е, там швидка і взагалі вона має ті параметри, які е, зовсім, зовсім не ті параметри, про які говорив Путін, е, це, це буде тут досить цікава і, і, і смішна е, ситуація, тому що вони представили свого лідера. І mm. вони йдуть справді по колу, вони повторюють ті самі справді граблі, які е, наступають на ті самі граблі, що і Радянський Союз. Я не виключаю, що в якийсь момент вони знову можуть відтворити так, так звані шарашкіни контори, де зберуть тих вчених, які будуть за е, без, безкоштовно, а просто щоб відпрацьовувати свій термін тюремний, працювати на оборонку.
Ну і, схоже, знаєте, тут ставка на вчених в Росії міняється на іншу парадигму. Центр національного спротиву повідомляє нам, що російські загарбники планують ввести на тимчасово окупованих територіях, та й не тільки, в школах модуль технологій безпілотників на уроках праці. Тобто в школах будуть збирати дрони в Російській Федерації і на тимчасово окупованих територіях. А в нас же люди до ідеї збирати дрони вдома поставились скептично. Виходить, Росія собі взяла на озброєння цю ідею.
Ну, знаєте, я, я завжди, я так само скептично ставлюся до цієї ідеї, тому що ми пам'ятаємо комуністичний Китай, де намагалися в кожній, в кожному будинку виплавляти метал, чугун, не знаю, там сталь, що вони там виплавляли по, по домашніх пічках. Але чим це закінчилося? Ну, нічим, ну да, вони багато металу виробили, але якість того металу, так само, як і якість дронів, може бажати кращого. Не знаю, я, я, я скептик в цьому плані. Росія, можливо, просто готує покоління тих людей, які будуть працювати на заводах, можливо, тому що є інформація, що в тій Єлабузі, де збирають ніби величезні, величезні заводи, де збирають в тому числі і учні профтех, профтех училищ ті дрони, там ну, цікава ситуація, вони справді використовують дитячий, дитячу працю, але не оплачують її, є заворушення. Ну, не знаю, це, це така методика досить дика, але треба щось вводити в нове. На, наші, наші діти будуть збирати дрони і потім самі ж їх використовувати в партизанських діях.
Дуже сподіваюся, що це все триватиме недовго.
Форбс пише про підготовку росіянами нового наступу на Харківщині. Про це, зокрема, каже і голова Харківської військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов. Е, каже, що Збройні сили України є що протиставити ворогу, та, тобто не сіяти паніку, але розуміти, що велика орда зібрана. В танк, в техніці це виглядає у цифрах в наступній кількості: п'ятсот танків, шістсот одиниць бойових машин, сотні гаубиць і сорок тисяч війська. Чи можете ви нам, як військова людина, пояснити, чи достатньо цього, щоб спробувати ще раз захопити Куп'янськ?
Ну, якщо окремо взяти місто, тільки на нього навалити ті, ті всі е, м, сили, я думаю, що напевно так. Але, е, розумієте, ну, якщо ми знаємо, що вони наступають, і вони цього не приховують, ну, треба очікувати, що ми ж так само щось там готуємо. Тому я будемо дивитися, знаєте, вони Авдіївку беруть з листопада місяця, при тому, що вони там значні сили вже втратили і, і витратили, і підтягнули. В них стоїть дуже просте завдання. До березня місяця, до сімнадцятого березня демонструвати на всіх можливих напрямках е, таку динамічну, е, динамічну е, е, ситуацію, що ніби вони наступають. Для того, щоб показати, щоб Путін міг показати своєму населенню про те, що вони ну, здійснюють якісь там заходи, що все добре, наступ триває, ворог переможений.
Угу. Тоді, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як правильно сприймати тези? І ми тут теж в студії вже частково торкнулися заяв президента Зеленського, який в інтерв'ю для західних медіа, для італійського видання сказав, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут через затримки з постачанням військової техніки. З одного боку, ми багато говорили, що і партнери нам радили, і це, здається, що і наше керівництво чудово розуміє, що ми переходимо в оборону. Там, де вдається, звісно, контрнаступаємо, проводимо успішні операції, не без цього. З іншого боку, наскільки ми розуміємо, навіть зараз і Зеленський сам підкреслює, що неможливо ані їм, ані нам суттєво просуватися. Що означає цей глухий кут і як довго може така патова ситуація зберігатися на фронті?
Ну, на жаль, вона може тривати роками. Це приблизно така сама ситуація, як в нас була з так званими Мінськими угодами, розумієте?